Думаю, не секрет, що серіал "Ходячі мерці" був створений за коміксами Роберта Кіркмана. Але коли я почав читати оригінал, думав, що серіал взяв з сюжету лише персонажів. І я був дуже здивований, що насправді автори серіалу досить багато взяли сюжетних ліній в екранізацію, деякими моментами майже повністю. Однак все ж таки розбіжностей з кожним сезоном все більше. І якраз про такі моменти я і хочу розповісти. Не тільки про їх загибель, а в цілому про різницю навіть в характерах. Будуть спойлери, я попередив. Здивувала в серіалі мене не стільки смерть самого цього чоловіка, а те, що саме тоді я усвідомив, як режисери роблять неочікувані моменти навіть для тих, хто вже відомий з ілюстрованою версією історії. Вони закінчують з оригінальними персонажами раніше, ніж це було в Кіркмана, і віддають його смерть іншому новому або вже існуючому. Наприклад, коли в серіалі Дейла кусають ще на фермі Гершеля, у коміксі він прожив дуже довго і в'язницю навіть застав, і ногу втратив саме він, а потім іншу, яку з'їли канібали після його укусу, яким він потім сміявся в обличчя. І так, точно так само ми прощаємося з Бобом Стукі. Канібали, церква, укус, ампутація. Це все в точності так само. І я пам'ятаю, з яким подивом я хапався за голову. Це мене здивувало навіть більш, ніж смерть будь-якого персонажа в екранізації. Губернатор за серіалу та коміксу — це повністю різні персонажі. В серіалі це більш урівноважена людина, якщо не брати до уваги його дочку в образі ходячої, яка вже під кінець починає божеволіти. Там його грає Девід Морісі, іначе сам персонаж цікавий, але хочеться бачити хоч одного злодія, якого б нам показали не просто як "Ой, злодія в цьому світі немає, кожен виживає як може", а саме дійсно психопата. І в коміксі якраз губернатор таким і є. По-перше, саме в Кіркмана це мексиканець і дуже схожий зовні на Дені Мачете Трехо. Я прямо уявляю його в цьому образі. При першій же зустрічі він відрубає Ріку руку. Через його напад на в'язницю помирає не тільки Лорі, а й Джудіт з Гершелем, якого той застрелив. А катаною Мішон він казнив саме Тайріза. До цього нападу він Мішон катував, а та у відповідь відрубала йому руку і зробила євнухом, прибивши те саме місце цвяхом до підлоги. Так, це дуже страшний персонаж, але, як на мене, такий психопат цікавіший, ніж той, якого нам показали в серіалі. На відміну від серіального свого варіанту, коміксний Карл живий. У версії від AMC його прибрали, тому що Чендлер Ріггс вже скоро вважався б як дорослий актор, а платити йому вже не як підлітку актору ніхто не хотів. І тому вирішили зробити такий варіант, який насправді тупий. Так, це неочікувано, але, як на мене, просто егоїстично. На початку серіалу мене Карл дратував, і хоч коміксний мені більше подобається, навіть серіальний поступово перестав бути дурнем. В Роберта Кіркмана він вже як став дорослим, одружився, і навіть з'явились в нього діти, але повноцінно про фінал я хочу розповісти вже.